Дорогенькі були. А в нас черговий обмін. Той, що я розказував, чекали, чекали і дочекались. Там хтось такий красивий, де ми зараз з вами подивимося, хто це до нас приїхав по черговому обміну бі ту бі. Так, наші дівчатка гуляють, е, знеслися, е, почали вони вже трошки краще нестися. Сьогодні зранку я приїжджав в сьомій десять забирати нашого козака звідси. І цей, і вже було одне яєчко. Тільки що приїхав, ще одне забрав. Ну так собі несуться, поки що не дуже. Не всі ще в нас занеслися курочки, але це вже краще, ніж нічого. Випускаємо кожного тако перед вечором, я приїжджаю з роботи, їх випускаю, щоб вони погуляли собі по цьому. Наразі вони ще у нас закриті, тому що тут місця багато, хоча крила обрізані, але, як то кажуть, переживаю, щоб вони кудись нам не чкурнули і не полетіли. Ось дивіться, яка красунька з грібінчиком гарна, правда? Жовтолаба. Вона, до речі, в нас несеться. І яєчко таке немаленьке. Так, ну а що в нас тут в коробці? Я думаю, що ви вже всі догадалися, хто в нас тут є. Тому що нема тут серед нашого племінного стада, нема на нас хлопця. Ми мінялися. Те, що я розказував, що я думав, що мужчина цей придумав, що ми домовилися мінятися, але все ж таки, як то кажуть, о, негадано не цей, то пролунав дзвінок і каже, я готовий, в мене все виходить, міняємося. Я кажу, звісно. Зараз ми побачимо, який красень до нас сюди приїхав. Так, хвилинку. О, можуть бути непереливки. Ось такий наш красунчик новий. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Дамо ми його до курочок, тому що він у нас такий капризний. Погнав. Ось така краса прибула до нас. Ми помінялися, зробили ми обмін півня на півня. Так як я ходив, шукав. Так, відійдемо трошки сюди, потім ще вам покажу, тому що ті лякаються, бояться, там гавкає песик, я не хочу їх тривожити, щоб вони, як то кажуть, не були полохливі, а були тут у нас на місці. Так, дівчатка, стараюся з ними акуратно, тому що леггорн є породою полохливою. Тому стараюся так якось їх обходити, доглядати біля них, щоб вони не лякалися і нічого не боялися. Ну, були аля ручними. Що, так, ось такий наш красень. Говорив, говорив і забув, та? Як то кажуть, не знав, не знав і забув. Так же само я. Ось такий наш красень новоприбулий. Замість нашого Петрусика приїхав новий Петрусик.
Нашими курочками він буде знайомитися. Е, думаю, вони його чубити не будуть. Бачу, <clears throat> він такий борзий хлопчик. Наш же був привик, тому що він був закритий. Цей не знаю, ну, все ж таки нове господарство. Е, в ящику купа годин було, е, півень перелякався. Але думаю, що з часом все буде добре, він нас звикне. Наші курочки будуть ним задоволені. Я півником задоволений. Е, зблизька ще так не можу його роздивитися, але він мені сподобався. Поки я тут ще ходив, бігав, він же в нас зійшов донизу. До, до речі, пританцьовував біля курочок, півник молодий. Ось такий красунчик. Тепер у нас з нашими дамами. І можу сміло сказати, що наше поголів'я на сто відсотків різнокровне. Гребінчик в нього такий цікавий. І він чимось мені нагадує нашого Пінокіо, акробата. Акробата теж такий гребінь, рідкі зубці великі. І чуть-чуть має такого білого. Білі мочка гарні. Ось він зараз знайомиться з нашими курочками. Буде з ними гарно, чемно поводитися, як козак. Півник голодний, тому зійшов, буде їсти. Ось така краса прибула до нашого господарства. І так, чи холодно їм тут? Вікно тут, тут не утеплено, мурована така стоянка, як то кажуть. Зранку я сьогодні приходив, то вода в цьому жовтому, яка біля порога, була не замерзла, хоча на вулиці було мінус три. Ну, думаю, якщо на вулиці мінус три, то е, в стайні мусило бути або нуль, або хоча б плюс один. Ну, вода не замерзла, це вже тішить. Думаю, це не дуже будуть страшні морози, це ніяк не вплине на яйценосність. Єдине, що трошки заважає, треба часто ходити і забирати яйця, тому що щоб воно довго не було в нас на вулиці і не остивало. Почав я збирати вже інкубаційне яйця від них. Хочу зібрати собі перше, щоб закласти інкубатор і перевірити заплідненість. Я там заклав мінорку, шість яєчок було і шість яєць запліднено. Наш акробат працює, мінорка, і це приємно тішить. Так що я думаю, що по легорнах у нас буде ситуація теж хороша. Поки що я ще так дуже багато, ну, не виставляв ніде, що продаємо інкубаційне яйце, хочу перевірити, подивитися, і тоді вже будемо, як то кажуть, показувати їх і пропонувати людям, що в нас є ось така порода, і ділитися інкубаційним яйцем. Так що такі наші кралі з таким гарним парубком Петрусиком. От. Ну, це, це <laughs> те, що я казав, що воно таке, що крило обітнуті з минулого року, напевно.
Маємо ми тут, до речі, до нас ще приїхала нова курочка, ось вона. Е, і в нас тепер тут поголів'я збільшилося на одну курочку. Якщо вони будуть нестися, ну принаймні занесуться ще ті молоді, і буде такий процес, як зараз, то я буду дуже приємно вражений, тобто цією породою. Яйця такі зараз середні, тому що, напевно, якась одна молода занеслася, бо яєчко одне є невеличке, а е, решта такі кругліші, трошки більші. Не важив, буду як закладати інкубатор, то обов'язково поважу. Ось такі приємні в нас новини. Дай Бог, щоб в кожного в житті були найбільше приємних новин в даній ситуації, в теперішній час. Ось, всім бажаємо спокійної ночі, мирних днів і ночей, Божої благодаті та опіки. А тут дівчатка вже мостяться собі на нічліг.